Якщо він, Путін, наростив до більше ніж шістсот тисяч своє угруповання, як ви вважаєте, як ви вважаєте, якщо не будуть сильних гарантій безпеки, не НАТО і ще щось, військовий контингент, зброя, далекобійна зброя на, розташована на території України, як ви вважаєте, якщо Путін повернеться, він точно повернеться з армією в десять разів більше, ніж те угруповання на початку, на початку двадцять другого року, бо воно вже в чотири рази, майже в чотири з половиною рази більше. І коли він повернеться з цим угрупованням, для чого він повернеться? Для повної окупації всіх країн, які були колись республіками в Радянському Союзі, це номер один. І потім буде робити так, як він робив з нашим Кримом. Він буде заходити в інші країни Є С і НАТО для того, щоб там стояти хоча б трішечки, щоб робити ті чи інші вимагання, ті чи інші ультиматуми тим чи іншим країнам. Хтось повинен буде вийти з НАТО, на наші Baltic Friends, Фінляндія, Швеція. Він буде вас всіх, нас всіх повертати до свого світу, який у нього вже живе в його, в його, в його голові. Ось що буде відбуватись, якщо не буде сильних гарантій безпеки.